Я з вами не згоден на що того, що зимою бджоли ми годуємо, що це неправильно. Я пасічникую з радянських часів. Я бачив ті форми пасічникування, бачу сучасні. От, якби була дошка, мені, звісно, було зручніше, я б вам намалював то все. Ну, я попробую на пальцях розказати. Особливо ця зима, вона дуже складна для пасік, дуже-дуже багато загибелі бджіл. От, для цього буде кілька причин. Перша причина – це закліщованість, яка вже йде 8 років поспіль, дуже сильна. І друга причина – це тепла зима. От. Але знаючи що про те, що буде тепла зима, як нас бомбили, починаючи з кінця осені і першу половину зими, ми розуміли, що ми не замерзнемо, кацапи нас не доб'ють, от, але знали, що буде погано бджолам. От. Ну, бджіл ми випахаємо. Тільки треба все просто правильно, по-розумному поступити. Тепер, що стосується цього, що ви казали, підкормка. Дивіться, я беру за основу, беремо, що в нас сім'я зимує на повномедових рамках. Тобто вона дуже гарно закормлена. Беремо, уявляємо, у нас 100 сімей. Так? Це як для прикладу. Тепер дивіться, із цих 100 сімей 50 будуть зимувати прекрасно. Їм нічогісінько не треба. Вони абсолютно. Но других 50 будуть мати певні якісь проблеми. А тепер згадаємо, дивіться, у нас в січні місяці був у всіх обліт. Було тепло. Було тепло, хоч не хоч, до цього періоду вже матки... Де той листок бумаги мені, щоб простіше рамку показати? Що-небудь квадратне, щоб рамку показати. О, да, папку, давайте папку. Не знаю, я без дошки не можу. Дивіться, от, наша рамка. Рамка для дамок, уявляємо. Бджоли сіли в нас отут. Вони потрохи їдять, розширюють, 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 доходять верх. Тепер оцей наш січень місяць, коли було тепло, по-любому пішов розплід. Не у всіх сім'ях. Із цих 50 сім'ях у 20, у 15, в 10. Но він був. І всі, хто пройшов тоді, потрогав рукою поверху, було тепленько, і це був розплід. У себе я намацав 8 таких сімей. Тобто, в яких була рамка не повномедова, а чуть-чуть менше медова. Ми ж не ставимо там 6 повномедових рамок. Ми ставимо 4 повномедових і 2 трошки слабше. На цих слабших вони під'їли, якась матка молодша або дурніша пішла, собі там попрацювала, насіяла, все. От таке пятно розплоду. Багато не треба. Тоді в мене пташечки побили пінопластові вулики, я мусив швиденько перекидати у дерев'яні. В одному побачив отаке пятно розплоду, в другому як долоня.
Як долоня це багато, а це не багато. Це все до того, що оцей розплід отут, і потім іде мороз. Бджоли отут сядуть на оцьому розплоду, і отут буде повно меду, але вони в сторону не рушать. Вони сядуть на цьому розплоді і будуть його гріти до тих пір, поки не вигріють. А отут мед вони вже виїли. Як ви спасете ці бджоли? Тільки підкормкою. Тобто, якщо морозу не буде, вони візьмуть оцей мед збоку, проблем немає. От. Але якщо ви зверху поклали підкормочку, ось вони гріють розплід і зверху вони беруть, а збоку вони не візьмуть. То це вам до того треба чи не треба кормити. От таких сімей може бути дві на пасіці. Але шкода, якщо вони не перезимують, шкода. Тепер, що стосується розвитку весняного зараз. Зараз багато пасічників йдуть по принципу, оця підкормка ложиться фактично у всіх вуликах. Хто хоче ложить, хто хоче не ложить, це абсолютно хто що хоче. Но розплід зараз є десь у 50% сімей. Третя декада лютого розплід фактично, ну, завжди, він навіть в більш холодні зими, він все одно вже з'являється, вже йому пора з'являтися. От, для того, щоб, але ж морози теж придавлюють. На 3 дні, на 4, ось на наступному тижні пише на 4 дні мороз. От. Є сім'ї, які вже відірвалися від передньої стінки, є такі, що ще не відірвалися. Я 3 дні тому їздив до себе на пасіку, передивлявся, в мене два точки. На одному сидять з передньою стінкою, підкормка не треба ні одному. Це 50 сімей. З 50 сімей не кормиться ні один. Друга пасіка стоїть з різницею в 100 кілометрів. В Ставищенському районі. Тобто, розумієте, живу я, считайте, в Києві, пасіка в Ставищенському районі. Різниця кардинально інша. Я приїжджаю, от 50 сімей сидить класно, а 50 потребують отакої підкормки. Я на всяк случай тим 50 розкладаю підкормочку. Приїжджаю через 2 неділі, понадобилась, вона дуже сильно понадобилася 10, трошки понадобилася ще 10, і ще 20 вона не понадобилась. Хоч я її поклав, посчитав, що, мабуть, нужна буде. Ну ще в кінці цілий березень. Березень – самий відповідальний період для зимівлі, любої пасіки. Тобто, якщо ви в цей період прошляпите щось, піде падіж. Вчасно дасте допомогу, падіжа не буде. От у мене, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, от, падіжа на пасіці не було давно. Прошлу зиму пішло в зиму 100%, вийшло 101. Вийшли навіть ті, на кого я не розчитував. От. Але я дуже сильно зжимаю гнізда в зиму. У мене більше, ніж на 6 рамках не зимує ні одна сім'я. От. 7 рамок, навіть якщо й наставлю 7, все одно потім одну убираю.
Єдине, що от, коли я вчився в радянські часи, було таке поняття, якщо 6 рамок – це слабка сім'я, 8 – це середня і 10 – це сильна. От, свою точку зору я потім поміняв. Я люблю пасічникувати дуже по-простому. Я все спрощую до максимуму. От, то есть, навіть складні речі їх можна робити просто. От скажіть, я отак на пальцях зрозуміло показую? От, і все, і це понятно, що треба. От Дмитро, він каже, що він не кормить. Ну, він не кормить, він так пристосувався. Хтось зимує на меду, хтось на цукрі. От, тут уже кожен як хоче, тут це якраз суттєвого значення немає. Саме головне, щоб були корми. Тепер весняний розвиток. Якщо ми оцей березень місяць зараз пережити його треба, саме складне. Зараз треба, от я вважаю, що в кожній сім'ї поголовно должна лежати ця підкормка. Нужна вона чи не нужна? Хай лучше буде. Я б лучше перебдіть, чим не добдіть. От, можна положити кульок з медом, канді я не користуюся. Або я ложу ще медові рамки. Ті, які осінню виймав, зараз кладу їх поверху. Лежать вони до тих пір, бо ваша матка посіє. От, потім опускаю в гніздо. Ну, то не саме страшне. От, ніяких стимулюючих підкормок не роблю. Зараз у нас дуже модно використовувати соєве борошно. Абсолютно великий противник соєвого борошна. Коли я вчився, нам казали, що соєве борошно – це замінник повноцінного пилку. Що таке замінник? Тобто замінник він в повній мірі не обхвачує все те, що може дати в природі, тобто те, що може дати пилок. Тих всіх вітамінів у пилкові, у соєвому борошні немає. От. Самий простий спосіб, оце як тільки пішов перший обліт, насипаю у коричатка по пасіці пилок, ну це там вдома в Гатному, бо там немає пилконосів. От, а в Ставищі, де пасіка стоїть, там ліс рядом, там не треба, там підсніжники в дворі цвітуть. От, вони не потребують. Тобто, якщо у вас пасіки отут по селах, то їм підкормка ця взагалі ніяка не треба. Бо тому що тут щось є, тут дика природа більше. Це отам в Києві, там треба. От, бджоли знайдуть. Занадто ранній розвиток, якщо ви їдете в Канів на акацію, він вам нужен. Якщо ви не їдете, то він вам не нужен. Зачем вам, щоб потім по деревах лазити рої збирати? Що по розвитку ще? По розвитку нічого. Я більше про кліща хотів поговорити. До мене дуже часто люди дзвонять по поводу кліща. От буквально 2 дні тому з Тетіївського району дзвонив чоловік. Проблема одна й та сама. По закліщованості. Гинуть бджоли від кліща. От у нього пішов зліт ще по осені, 5 сімей зійшло, і ще 2 сім'ї зимою.
Отмазка одна й та сама: заїв кліщ. Що значить заїв кліщ? Давай розбиратися. От, ви обробляли в минулому році весною? Ні, не обробляли. Коли ви обробляли осінню, біпіном потравив, все. Тобто кліща сталося дуже багато. Тепер розкажу, звідки це все почалося. Це почалося ще в 2009-2010 роках. Перший раз неякісні пластини обнаружили в 2009 році, препарат був красненькі такі.
Росток.
Варофлу, ні, не варофлу, не помню, не буду брехати. От, помню, що красним написано на жовтій коробці, ну їх таких багато. От, для того, щоб бджоли не гинули від кліща, треба дуже правильно обробляти. Сама велика проблема — це те, що в нас зараз дуже багато неякісних препаратів. А як почалася війна, препаратів неякісних стало ще більше. От, має значення, по-перше, зберігання препаратів, особливо полоски, ну і біпін так само. От, вони можуть перегріватися, неправильно зберігатися, десь у гаражі якомусь желізному хранилися, перегрілися, їм там давно каюк прийшов, нам їх продали, ми в вулик, а воно нічого. От. І так само зимою перемерзають. Тому полоски, якщо їх купляємо, обов'язково треба, щоб в них був срок годності, там, ну, вироблені були 2 місяці тому там, максимум, щоб вони не перемерзли, не перегрілися. От, принцип обробки. Весною всі полоски, оті, що ви мені показували, це все препарати контактної дії. Що це означає? Ці препарати діють при температурі від плюс 12 градусів нічна. Тобто, якщо температура коливається 7-8, якийсь день 10, ще не годиться обробляти. Це примірно цвітіння, груша зацвітає в цей період. Оце вже тоді, от коли, знаєте, як вишня цвіте, буває, що хрущі над вишнями гудуть, а буває, що дуже навіть не гудуть, буває досить холодно. От, тому що на вишні обробляють трошки рано. От, а от якраз груша вже якраз підходить. Це перед акацією якраз встигаємо. От, всі, що беруть мед, кажуть, що полоски на мед не впливають, ріпак я здавав, ну, проблем немає. Препарат я брав варофлу. От, ну, це не важливо, вони всі нормальні, але що важливо? От коли поставили ви полоски в вулик, провірте, чи вони діють. От якщо ви беремо бумажку біленьку, намазуємо олією, полоски поставили під рамки, рівно через добу, не більше, виймаємо і дивимося, щось упало чи нічого. Якщо нічого, значить є два вагона запитань. Або в мене немає кліща, що маловероятно, от, або препарат не діє.
От. Скоріше всього, що не діє препарат. Ну, або робимо дослідження через кип'яток або сахарну пудру. І провіряємо, чи є. От, якщо ви не вибили з весни кліща, далі йде весь сезон. Хочете пользуйтесь кислотами, хочете ні, це діло кожного, я кислотами не користуюся. От, приходить осінь, серпень місяць. Так само ставимо знову пластини. От, і опять провіряємо, чи препарат діє. Саме головне — це провіряти, чи діє препарат. Якщо препарат не діє, то опять же шукаємо чого. От, і далі обробіток біпіном, коли вже немає розплоду. Димпушкою я не користуюся. Скажу чого, вона не дотравлює кліща.
А сублімат?
Ні, теж ні.
Що, весною не можна ним обробляти?
Можна, пробуйте. Якщо це дає результат, пожалуйста, робіть. Я бачу проблему, дивіться, в нас закліщованість дуже сильно пішла приблизно 2012-2013 рік. Це активний розвиток димпушки був. Вона почала появлятися десь 2006, 2007, 2008 рік, потрохи появлялася. От, а активно вона пішла от 2011, 2012, от, і пішла сильна закліщованість. До того була закліщованість така сильніша, там раз у 3, раз у 5 років, а потім хоп і 7 років підряд. Ну такого ж бути не може просто так, правильно? Тобто кліщ не дотравив. На всіх великих пасіках от димпушки відмовилися досить швидко. Ну, якщо не на всіх, то на більшості. От. А на маленьких пасіках чогось їх використовують.
А полоски на ефірних маслах оце весною можна ставити?
Можна.
Можна?
Якщо вони дієві, то можна. Я не говорю вам конкретно виробника. Я в смислі того, що треба провіряти, подіяло воно чи не подіяло. Ось зараз війна. Мені сказали, що по осені в Боярці я був, кажуть, проблеми з біпіном. Тобто багато хто користувався російським до цього. Зараз хто з яких причин або його немає, або просто бо він російський, не беремо його. От, беремо наші, київський неякісний біпін перший раз попався ще, не пам'ятаю, ну теж десь до 2010 року. Ампулу беру, а брав 100 ампул, хлопці ще попросили на колектив. Розламую його у пляшку, а він хлоп'ями пішов. І запаху немає. Я його вернув. От, дзвоню в Боярку до жінки Домбровського, питаю, кажу, так і так. Вона, та ні, все в нас нормально. Кажу, а ви можете одну ампулу розламати і попробувати? Запах є, все є, приїжджай, бери, кажу, бо мені 100 ампул треба. Я приїжджаю, одну ампулу розламую вдома, обробляю один вулик, решта виливаю. Все, кліщ посипав, все хорошо. Ну як я можу людям віддати той біпін, а воно непонятно, що з ним.
У мене більше немає. Питайте.
Питання таке, ваше бачення по зльоту бджіл.
Зльот бджіл тільки від закліщованості. Тобто не обробили весною, не обробили в серпні місяці, не проконтролювали, чи полоски подіяли, от вам і зльот.
Валентин,
Яка система вуликів у вас? Лежаки чи?
40% лежаки, решта корпусні. На низ 300, верх 145. Був раніше, починав я із 230-ї, потім від неї відмовився. Це ще давно було, ще в 2000-х роках. Вона мені не підійшла, мені зимувати не понравилося в 230 рамці. В Гадячі побачив комбіновану систему. От, і, ну, так як в мене були 230 корпуса, то їх лишив під мед. А потім, як появилися дирки по тілу, то замінив на 145-ту, хоча 145-та гірша. Недобор меду, ну, навскидку процентів 20. Але що робити, як дірка в пузі, то дірка.
а система бджіл, тобто порода бджіл.
Порода бджіл українська степова і трошки іспанська. Степовою займаюся всю жизнь, а карніки тільки трошки, я нічого про неї не скажу, ні хорошого, ні поганого.
І якщо можна, пару слів про матки. Ти ж, я знаю, що один, можна сказати, з лучших провідних матководів.
Ні, матками я не займаюся, я пакетами займаюся.
І вивів нашу українську степову, розкажи в двох словах, стань до мікрофону.
Матками я не займаюся, матки тільки для себе, а так, якщо там хтось хоче, то буквально я займаюся пакетами, от, і в мене просто не вистачає пасіки на все. Ну і рук не вистачає, я один працюю.
Яка ціна пакета на сіні?
Я думаю, що від 2000.
Від двох, так? Да?
Да, я думаю, нормальний якісний пакет менше стоять не буде.
А сім'я тоді скільки буде стоїть весною?
Від 3.
Від трьох, так? Да?
Ну, ціна сім'я на сім'ї ціна йде за рамкою, правильно? Сім'ї різні бувають.